Футбольна Європа знову в епіцентрі уваги. Відбір на чемпіонат світу набирає обертів, і нас чекають дійсно цікаві матчі. Італія повертається на великий шлях після провалу останніх кваліфікацій, і перший виклик – Норвегія. А Бельгія, яка втратила колишню міць, зустрінеться з амбітною Північною Македонією. Хто візьме своє, а хто втратить очки вже на старті? Давайте розберемося. Норвегія, Італія. Прогноз на матч. Статус збірної Італії у світовому футболі значно вищий, ніж у її нинішнього суперника. Але не тільки це робить Скуадру Адзурру фаворитом цієї зустрічі. Найсильніші сторони норвезької команди зосереджені в атаці. Причому навіть захисники найкраще проявляють себе саме на чужій половині поля. Підопічні Столе Сольбаккіна не вміють грати у закритий футбол і у поєдинку з чемпіонами Європи 2020 року діятимуть у звичній для себе манері. Усі вперед, з максимальною атакою. Для Італії такий стиль буде дуже зручним. Зламати італійську оборону завжди було непросто, а стрімкі контратаки проти суперника, який поступається у класі, можуть бути ще ефективнішими, ніж проти топ-збірних Ліги націй. До речі, Норвегія вже давно не здобувала перемог над сильними командами, а її найкращий результат за останні 6 років – нічия з Нідерландами у відборі на чемпіонат світу в Катарі. У цьому матчі ми ставимо фору 0 на Італію з коефіцієнтом 1,84. Північна Македонія, Бельгія. Прогноз на матч для Македонії. Цей матч стане третім у відборі. Раніше команда розгромила Ліхтенштейн з рахунком 3-0 і зуміла зіграти в нічию з головним конкурентом Уельсом 1-1. Колектив не знає поразок вже у 8 матчах поспіль, 6 перемог і 2 нічиї. Звичайно, варто враховувати рівень суперників. Серйозних опонентів у Лізі націй не було. Навряд чи до них можна віднести Латвію, Фарери чи Вірменію. Попереду у команди Милевського значно серйозніший виклик. Останній раз збірна Бельгії показувала гідний футбол під час відбору на Євро 2024. Далі лише розчарування. На самому турнірі команда під керівництвом тоді ще Домініко Тедеско ледве вийшла з групи і одразу ж програла Франції 0-1.
Потім були провали в Лізі націй і звільнення італійського тренера. Чи зможе Руді Гарсія щось змінити? Велике питання. Вартість нинішнього складу Північної Македонії 36 мільйонів євро. У Бельгії 543 мільйони. Різниця в класі більш ніж очевидна. Проте футбол грають не гроші. Бельгійці фактично тільки починають етап оновлення складу. Деякі ветерани завершують кар'єру, молодь лише приєднується до основи і робить перші не зовсім впевнені кроки. Натомість македонці мають зіграний кістяк гравців, які звикли і до тренерського штабу, і одне до одного. Отже, прогноз на матч: Македонія заб'є принаймні один гол за коефіцієнт 1,96. Отже, відбіркові баталії тільки починаються, і попереду ще багато несподіванок. Слідкуйте за нашими прогнозами, щоб бути в курсі найцікавіших подій і не пропустити важливі моменти. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних відео.